В одному старому місті у одного царя жила була сліпа принцеса на ім'я Фавста. Вона жила в великому і розкішному палаці, мала багато слуг, але була дуже самотня, бо її мама давно померла, а її батько був язичником і змушував своїх слуг поклонятися різним тваринам, називаючи їх при цьому богами. Принцеса рідко виходила зі свого палацу і дізнавалася про навколишній світ з книг і оповідань численних слуг. За наказом її батька, поруч з нею завжди знаходилася служниця, зла язичниця, яка за добре серце і щедрий характер Фавсти дуже не любила принцесу. І ось одного разу, коли сліпа принцеса сиділа в своїй кімнаті, в ворота палацу постукала злиденна мандрівниця.
Хто це там стукає, Касиніє?
Ах, принцесо, напевно, знову прийшли ці злиденні жебраки, щоб розорити маєток наш до нитки.
Ні, не треба так говорити, Касиніє. У нас в будинку багато золота, так чому ж нам не подати цим нещасним людям хоч один шматочок хліба або склянку холодної води? Приведіть сюди швидше до мене цих нещасних мандрівників. Я сама нагодую їх і подарую їм щонебудь з мого одягу і прикрас.
Дурниці, вони не гідні вашої честі, принцесо. Так до того ж ви їх все одно не зможете побачити, адже ви сліпі.
Так, це правда, я не можу їх побачити, але я зможу почути їхні добрі слова. Хто сам знає, як важко бути у біді, той може зрозуміти біду іншої людини. Заходьте, будь ласка.
Ось вона, ваша жебрачка, з'явилась на нашу голову.
Досить, Касиніє. Як тебе звати?
Моє ім'я Тавіфа.
Яке славне ім'я! Хто ти і чому ти мандруєш по білому світу одна?
Я бідна вдова. Мій будинок згорів дотла, і мені довелося піти з мого міста.
Ось так тобі й треба, жебрачка. Ти, напевно, погано молилась нашим богам. Ось вони й покарали тебе за це.
Я знаю, що Бог єдиний і не може бути багато богів, і він не може бути схожий на тварину, як ви його зображуєте.
Дурниці, наші боги сильніші за всіх богів на світі.
Тоді чому вони не можуть допомогти принцесі?
Так, моя люба служниця, адже це правда. Наші боги холодні на дотик і мовчазні.
Ах, так? Тоді я все розповім вашому батькові, принцеса. Він покарає вас і вашу негідну жебрачку.
Ну, будь ласка, Касиніє, не роби цього. Давай краще послухаємо, що нам розповість Тавіфа. Вона подорожує по всьому білому світу і багато чого там побачила. Адже правда?
Я бачила багато цікавого під час своїх мандрівок і знаю безліч дивовижних пригод.
Розкажи нам швидше хоч одну із них.
Дурниці! Що може знати ця безграмотна жебрачка?
Припини це. Прошу тебе, Тавіфо, присядь поруч зі мною і розкажи нам швидше якесь диво з див.
Весь білий світ, ваша високість, це справжня казка. Сонце, місяць, зірки і море. Все це справжнє диво. Але ось, що я бачила нещодавно своїми очима і чула на власні вуха. Люди кажуть, що в місті Єрусалимі з'явився один чоловік на ім'я Ісус. Він прийшов туди з міста Назарету і робив великі чудеса, так, що сліпі прозрівають, криві ходять, глухі чують, а мертві воскресають.
Брехня, так не буває.
Ах, Касиніє, припини.
Так, так, ваша високість, я чула на власні вуха про одного лісоруба. Він багато років був хворий і не вставав зі свого ліжка. Але ось одного разу, коли Ісус проходив повз його будинок, сусіди винесли нещасного лісоруба на вулицю. Він доторкнувся до одягу Ісуса і одразу одужав.
Ось ще дурниці, так не буває.
Як це цікаво!
Але це ще не все, моя люба принцеса. Я бачила на власні очі одного чоловіка на ім'я Лазар, якого Ісус воскресив із мертвих.
О, такого взагалі не може бути. Тут ти мене не проведеш. Хто на землі може воскресити мертву людину?
Напевно, тільки сам Бог Тавіфо.
Так, так, моя люба Фаста, він і є істинний Бог, який прийшов до людей на землю.
Ах, як би я хотіла його побачити.
Побачити?
Так, побачити і полюбити всім серцем.
І це можливо.
Як?
Як?
Треба піти в Єрусалим і зустріти там Ісуса.
Ходімо швидше, мила мандрівниця.
Що? З мене цього досить. Я йду до вашого батька, принцеса, і все йому розповім.
Ах, Касинія, будь ласка, не роби цього. Краще підемо разом з нами в Єрусалим. Може, я отримаю там зцілення?
Ох, куди ви підете в вашому царському вбранні? На велику дорогу? А якщо на вас нападе розбійник, що ми будемо робити?
Я віддам принцесі свій рваний плащ, і її ніхто не впізнає.
Так, Тавіфо, ти просто розумниця.
Принцесо, ось той самий лісоруб, про якого я тобі розповідала.
Як шкода, що я не можу побачити його.
І слава нашим богам, що ви не бачите його брудного одягу та його зламаної руки.
Він поранений, бідна людина, треба привітатися з ним, запитати, куди він йде, і допомогти йому в біді.
Ей ти, брудний нероба, як тебе звуть і куди ти йдеш?
Мене звуть Далмат, добра пані.
Привіт, Далмат! Ми йдемо в Єрусалим до Ісуса. Ходімо разом з нами.
Ходімо, може, я знову побачу його там і отримую від нього зцілення.
Життя або гаманець. Злякалися? Отож то. Я страшний розбійник Алі. Всі мене бояться. А ви хто такі і куди йдете?
Я сліпа мандрівниця Фаста, а це мої друзі. Ми йдемо в Єрусалим, щоб подивитися на Ісуса.
Ви будете моїми рабами і дорого заплатите за своє життя.
Візьміть, будь ласка, золото і відпустіть нас далі, добрий розбійнику.
Золото – це добре, але і відпускати я вас не хочу. Я проберуся разом з вами в місто. Там сьогодні зібралося багато народу.
А чому там зібрався народ?
Кажуть, що ці маловірні люди зустрічають з пальмовими гілками свого царя.
Так, так, тиждень тому я бачив, як цією дорогою верхи на сірому віслюку їхав один чоловік. З ним йшли його учні, а народ радів і стелив на землю свій одяг.
Ну от, кинули гілки на дорозі і розійшлися по домівкам.
Ні, вони всі пішли в храм, щоб послухати його слова. І я теж поспішив туди.
Тавіфа, покажи мені, будь ласка, дорогу до храму. Я хочу послухати Ісуса.
Коли ж вони прийшли до міської брами, то римські воїни-охоронці, запідозривши в них щось недобре, не захотіли пустити їх в місто. І щоб увійти всередину, принцеса Фавста вийняла з своїх вух срібні сережки, зняла з шиї свій золотий ланцюжок і віддала їх воїнам як плату за вхід. Так вони увійшли в місто Єрусалим. Вони ходили по його вузьких вуличках, там і тут питали про Ісуса, у перехожих на ринку, в торгових лавках, на площах і у погоничів верблюдів. Але ніхто з жителів міста не хотів говорити їм, де він, бо всі боялися вимовляти навіть його ім'я вголос. Адже за це вони могли сильно постраждати від римських солдатів і юдейських начальників. Але ось одна добра жінка, у якої Ісус Христос воскресив єдиного Сина, сказала їм, що Він у в'язниці. І наші мандрівники всі разом вирішили туди.
Як це жахливо, адже він не зробив нічого поганого.
Ну да, в'язницю так просто не посадять.
Він воскрешав мертвих і допомагав бідним.
Він мене вилікував і ще багатьох зцілив.
А я тепер не зможу заробити свої гроші. Всі люди розійшлися по домівках. Ну нічого, ви мені все одно заплатите.
Коли наші друзі прийшли до в'язниці, то вони дізналися, що Ісуса давним-давно забрали на розп'яття, і що пройшло ось уже 3 дні, як його зняли з хреста і поклали в нову велику гробницю, яка знаходиться недалеко від гори Голгофи. Наші друзі поспішили туди, щоб подивитися, чи це так. Коли ж вони наблизилися до гірського підніжжя, то на дорозі вони зустріли жінок-мироносиць з глечиками в руках, повними пахучого масла.
В останній раз до вчителя йдемо, в останній раз несемо аромати тому, хто тут надбав собі житло і вмерши на хресті, за нас він був розп'ятий.
Невже не сон, що трапилось із нами? Невже Ісуса вже нема між нами?
Хто каменя відвалить від печери, хто двері нам могильні відчине, і хто у цей скорботний час підтримає словами втіхи нас.
Камінь відвалений, а де ж нічна варта, тіло нашого учителя укравши, останню нашу надію відібравши?
Чому між мертвими шукаєте живого? Невже раніше не чули ви від нього, що той, хто відкуплення приніс з небес, воскрес навіки, в нього перемога. Христос воскрес! Христос воскрес!
Ми спізнилися, і ніхто на світі не зможе зцілити мене.
Не треба плакати, принцесо, Бог не може померти, Він вічно живий, Він дійсно воскрес.
Дурниці! Як це може воскреснути мертва людина? Чудес на світі не буває.
Вірно, Касинія, все це неправда. І тільки моє золото – це справжнє диво.
А я вірю в те, що це правда, адже Ісус Христос – це сам Бог, і Він сам своїм божественним словом воскресив себе.
Ах, як це чудово! Може, ми теж зможемо увійти у печеру, де його поклали, і побачити це диво.
Ну, звичайно ж, ваша високість, ходімо швидше.
Коли вони увійшли в печеру, то побачили там похоронні покривала Господа. Принцеса доторкнулася до них руками і тут же прозріла.
Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу сонце, я бачу небо, я бачу квіти, я бачу вас, мої любі друзі. Господи Ісусе Христе, слава Тобі!
Ось так диво, ось так диво. Тепер Ісус Христос і мій справжній Бог. І я більше ніколи не буду ображати мою дорогу принцесу.
А я віддам усе своє золото жебракам і мандрівникам, щоб вони купили собі будинки і стали в них щасливо жити.
А я став здоровий і вдвічі сильніший, ніж був раніше.
Ось бачиш, Фавсто, хто вірить в Господа Ісуса Христа, той стане добрим, здоровим і ніколи не буде злою людиною.
Він воскрес, щоб весь світ оживити, Він воскрес, щоб ми з вами жили, щоб покірні словам Його діти в ньому вічне життя осягли. Він воскрес, щоб гріховне коріння спопелити в тобі назавжди, щоб зросло у серцях те насіння, що приносить лиш добрі плоди. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа – це спасіння моста, Бог в любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Це спасіння моста, Бог в любові дарує для тебе. Він воскрес, щоб як поле пшеничне була вибрана церква Його. Він воскрес, щоб життя дати вічне в небесах для насліддя свого. Він воскрес і вознісся на небо, щоб нас втішити Духом Святим. Він зробив все для мене і тебе, тож подумайте, друзі, над цим. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа – це спасіння моста, Бог в любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа – це спасіння моста, Бог в любові дарує для тебе.
Дякуємо, дітки. Ви молодці. Давайте сюди.